О цій порі. Ну а Дональд Трамп розповів журналістам, що Путін суне носа не в свої справи. Російський диктатор запропонував своє посередництво для врегулювання конфлікту між Іраном та Ізраїлем. Трамп порадив керівнику Кремля спочатку врегулювати війну проти України і натякнув, що з Близьким Сходом розберуться і без Москви.
It's so stupid. This is another one. You know, Russia and Ukraine is so stupid.
Між Росією та Україною щось нерозумне коїться, і цього б не було, якби я був тоді президентом.
Would have never happened if I was president. You guys agree with that. Would have never happened if I was president.
Ви ж не проти цього? Путін би не зробив цього.
Putin would have never done it. I spoke to him yesterday, and I said, uh, he actually offered to help uh, mediate.
Я говорив з ним днями, уявіть, він мені каже: давай допоможу врегулювати ситуацію на Близькому Сході.
I said, mediate your own.
А я й відповідаю: Володимире, врегулюй спочатку у себе, займися своєю Росією, а це ми вирішимо.
Let's mediate Russia first, okay? I said, Vladimir, let's mediate Russia first. You can worry about this later. But uh, I think that's gonna work out too, but it's so many.
Стільки людей загинуло.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України у нас в студії. Михайло, вітаю. Е, ну, як на мене, ми зараз повернемося до питання е, ну, того, що відбувалося на полях саміту джі сім в Канаді, але от до цієї тези Трампа. Е, якось категорично він відповів на питання журналістів щодо пропозиції ініціатив Путіна по врегулюванню ситуації на Близькому Сході. На нього це не схоже.
<laughs> Це якраз схоже на Трампа. Він завжди знаходиться в такому стані, сказав одне, потім трошки інше, яке протиріччя входить з тим, що він перед цим заявив. Це нормально, це його стиль ведення політики, в тому числі по відношенню до Росії. Але давайте об'єктивно, Трамп все ще вважає, що вікно діалогове з Росією відкрите, для Сполучених Штатів принаймні, але є інші ознаки, які говорять, що це вікно вже практично закрите. Ну, дивіться, вони скасували двосторонні переговори. Немає про що говорити, предмету немає, тому що Росія в кармані у Китаю, безумовно, з економічної точки зору, а все інше, ну, це там марення якесь про те, що Росія може надати додаткові якісь там бізнес-можливості Сполученим Штатам. Це не так. По-друге, Путін, безумовно, своїми діями торпедує будь-які ініціативи Трампа і щодо переговорного процесу по війні в Східній Європі, і щодо припинення вогню, і щодо, там, скажімо так, виходу на якісь меморандумні рішення щодо фіналу війни, політичні рішення і так далі. Путін демонстративно це робить, і навіть Трамп це відчуває, що якби дивно, я все пропоную, і все це виглядає нікчемно після того, як коментує Російська Федерація. Ну і нарешті третє, все ж таки тиск, тому що всі розуміють, що Російська Федерація – це не про мир, це не про фінал війни, а це про додаткові тиски на Європу, це про злам міжнародної правової системи, це про злам не тільки двосторонніх відносин, а багатосторонніх відносин, це про злам конфігурації, де Сполучені Штати домінують, де Європа партнер Сполучених Штатів і так далі. Це всі вже розуміють, і тому зі, з Трампом розмовляють, ну, відповідно. Ну, навіть е, на саміті, повернімось до саміту, uh-huh. Ну, про це ж йшла мова, про те, що, дивіться, Росія – це не партнер. Росія не зацікавлена в тому, щоб ви були сильні і репутаційно виглядали ефектно, це про Штати. Щоб ми виглядали сильно, це про інші країни, ну, європейські, перш за все, Великобританія, Франція, Німеччина і так далі, і тому подібне. Росія тільки про конфлікти.
Про модерацію конфліктів. І знову ж таки, навіть Трамп розуміє, що Путін зацікавлений в посередництві з війні Ізраїль-Іран, де очевидні мотиви кожної з сторін, але Путін зацікавлений в посередництві, це так само, як зацікавлений в переговорах з Україною. Я зараз сарказмом говорю. Ну, тобто, щоб затягувати час, не було рішень, і щоб війна стала стагнаційною, щоб Іран не програв точно, щоб Іран навпаки пручався ефективно, а Ізраїль не виграв.
А Ізраїль не виграв. Ви от сказали, що Трампа хід думок і конкретних дій, він дещо непередбачуваний, тому що зранку одне, ввечері інше, і це правда. Але, знаєте, він дещо послідовний хоча б в тому, що якщо пригадати передвиборчу його риторику, от пригадайте, коли він ще не був президентом, була виборча хода, він казав, якщо я стану президентом і я завершу цю війну, я запропоную Україні і Росії сісти за стіл перемовин. Якщо Україна буде проти, я обмежу їх в доступі до зброї. Якщо Росія буде проти, я введу пекельні санкції так, що це знищить там російську економіку. Що ми бачимо на тепер? двадцять два пункти з нашого боку американцями були прийняті, про це говорив Келлог, вони були абсолютно, їх влаштовували, значить, по мирному врегулюванню. Земельна угода підписана. Натомість Гегсет оголошує про припинку, про скорочення підтримки України, але щодо Росії санкції не вводить.
Поки не водить. Давайте об'єктивно, поки не водить,
Ви самі сказали, що він досі тримає вікно відчиненим.
він тримає вікно відчинене і втрачає репутаційні бали на внутрішньому ринку. І це вже всі відчувають. Так само, як, дивіться, початкові заяви, просто ж набагато швидше розвивається війна Ізраїлю проти Ірану. І його першопочаткові заяви, і сьогоднішні заяви, і те, що відбувається на Близькому Сході з точки зору додаткових ресурсів, які підтягують Сполучені Штати туди, вони радикально відрізняються. Так само і тут. Просто тут війна довше, на жаль, для нас з вами довше, три роки йде, і він вважає, що тут можна там робити ще поки що ці достатньо, ну, такі двозначні заяви. Але давайте, без санкцій нічого не буде. Без примусу нічого не буде. Буде тільки одне. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, буде тільки втрата глобального впливу. Сполучені Штати не будуть глобальним гравцем. Оце звучить парадоксально, але сьогодні ми можемо говорити, що якщо вони будуть далі йти по шляху, коли Україна є партнером, ви праві, погоджується на ініціативи, підписує угоди і так само е, все робить там з точки зору економічної співпраці, з точки зору мілітарної співпраці. До речі, щодо е, Гегсета, ну, він може говорити в Конгресі, що в бюджеті Пентагону немає допомоги в тому розмірі, яка це було за минулої адміністрації, але це не означає, що не буде цієї допомоги в іншому форматі. Ну, наприклад, в рамках монетизації військових пакетів. Ну, тобто Україна буде просто купувати ту зброю, яку нам потрібна, за рахунок фондів, які будуть створені Україною разом з європейськими партнерами. Європа...
Мені, мені одразу сперечатися чи пізніше? Я просто хочу нагадати, що президент Зеленський саме з Трампом хотів зустрітися на полях саміту джі сім, але Трамп якось...
Це інша, це не питання е, Те, що я, я, я розумію, це, це, це в тому числі одне з питань – це продажі пакетів зброї.
Він хотів зустрітися саме з приводу зброї, продажу.
Я думаю, що такі можливості будуть і в Україні і далі. Ну, тобто, дивіться, питання в тому, чому Трамп там швидко залишив Канаду, тому що трошки були розбіжності в рамках джі сім взагалі, в принципі, стратегії того, що робить західний світ з точки зору консолідації по відношенню до кризових країн, таких як Росія, Північна Корея, ну чи Індо-Тихоокеанський регіон в цілому, Китай, наприклад, і так само Іран. Це трошки інше, це набагато глибша а, конструкція. І, безумовно, Трамп, щоб не е, продемонструвати, на мій погляд, це команда Трампа, щоб не продемонструвати, що є якесь там непорозуміння між союзниками, вони закінчили трошки раніше цю участь у саміті Трампа. І це правильна стратегія, тому що, ще раз підкреслюю, і для Сполучених Штатів, і для Європи, і для Японії, там немає різниці Канади, і Австралії, і так далі, для всіх потрібно, щоб було збережене консолідоване партнерство в рамках західного світу, так званого, да? А, тому що якраз таки архітектура сьогодні перебудовується, в цьому зацікавлена Росія, в цьому зацікавлений Китай, і тут Сполучені Штати або-або. Або вони продовжують грати роль, відігравати роль лідера у відповідному колі країн, або вони відходять на другий план, то тоді я повертаюсь до тези, тоді немає лідерства. І тоді фундаментальний девіз пана Трампа, про який він постійно говорить, зробимо Америку знову великою, а ну, він буде виглядати трошки інакше, він буде саркастично виглядати, тому що вони зроблять Америку навпаки набагато більш слабкою і більш невпливовою по відношенню до того, що було на початку його каденції.
Я нагадаю тези росіян, там, представників башти Кремля і оточення Путіна, які постійно говорять, що зустріч в форматі трьох або двох, там Путін-Зеленський чи Трамп-Путін-Зеленський, можуть відбутися лише тоді, коли будуть усі точки дотику зрозумілі, все буде погоджено на рівні там радників і комунікаційних груп, і вже тоді буде зустріч, щоб просто фіналізувати а, власне конкретні напрацьовані рішення. В цьому ключі будь-який саміт, тим паче такого рівня, коли представники найпровідніших держав світу зустрічаються, мені здається, що це все погоджено до того, як лідери зустрічаються за столом.
Погоджено, але ми не врахуємо, ні, ми не враховуємо психотип Трампа.
А ви кажете... Угу.
Він ситуативний політик, тобто він, і тому заяви. От дивіться, сьогодні той же Пєсков, да, я розумію, що це не суб'єкт для коментаря, але він сказав, що, ви знаєте, слово, слово «вчора» – це там розмова, яка була там декілька днів тому. Ми в швидкому світі живемо, і тому не зовсім зрозуміло, про яку розмову вчора говорить Трамп. Це трошки дивно все виглядає, тому що це, знову ж таки, вже така під...
Підспудна атака на Трампа. Да? Ну, тобто Росія це завжди робить, просто чомусь Трампу не говорять про те, що Росія постійно ображає його, говорить про те, що він не є там людиною, яку треба там слухати і так далі, і тому подібне. Але я думаю, що він з часом це буде розуміти і побачить в повному сенсі. Трамп ситуативний, він ініціативно ситуативний. Коли він з'являється на тому чи іншому заході, з'являється на тому чи іншому саміті, він може прийняти рішення, яке буде йти повністю в розріз з, зі сценарієм, з домовленості і так далі. Ну, це стиль політики. Це треба враховувати, коли ви говорите про, ну, там, ті чи інші саміти. Але давайте тут перейдемо до більш важливішого. От дивіться, є розуміння, коли ви говорите про трьохсторонню зустріч, там, президент України, суб'єкт Путін, президент Сполучених Штатів, чи будь-хто хто ще інший, там Ердоган хотів бути також присутнім на цій зустрічі. Це можливо тільки коли Росія буде примушена до цього. Всі інші формати взагалі неможливі. От просто зустрітись, коли Путін буде вважати, що він там домінує на полі бою, що в нього є ресурси для продовження війни, ну це нонсенс. І це розуміють практично всі країни джі сім, окрім Сполучених Штатів, тому що, знову ж таки, повертаюсь, Сполучені Штати все ще вважають на рівні пана Трампа, що вікно можливостей для домовленості з Росією відкрито. Але це буде працювати ще певний час, а, так, а далі буде працювати те, що працює сьогодні на Близькому Сході. От що Ізраїль говорить, і правильно говорить. Дивіться, ніяка угода, коли міжнародне право практично відсутнє, міжнародні контрольні інституції практично відсутні, ми розуміємо, що МАГАТЕ, яке дивиться за виконанням у, у, умов договору про нерозповсюдження ядерної зброї, не мають доступу туди чи де-інде. Так само вони, дивіться, по Запорізькій атомній електростанції, ну вони констатують факт, що там хтось є, але це, ну, зовсім інша ж ситуація і так далі. Тобто, коли не працюють міжнародні інститути, міжнародне право, то що таке угода? Що таке угода? Ізраїль говорить, дивіться, будь-яка угода буде порушена Іраном так само, як це було там один, два, десять разів. І ми завжди будемо знаходитись в зоні екзистенційного ризику існування нашої держави. І тому набагато ефектніше, що зробити? Дві речі. Перше, знищити всі об'єкти, де йде збагачення урану, де йде робота над виготовленням ядерної зброї, і паралельно це має привести до трансформації політичної системи. Оці ці аятоли, оці ці хаменеї з його там ксірами, да, мають зникнути. Да, і Іран має повернутися в той стан, в якому він був до оцієї теократичної авторитарної революції. І так далі. Так само, і, і що Трамп? І Трамп приймає цю логіку. Так само і у війні, тобто без примусу Ірану нічого не буде. Так само і тут, без примусу Росії нічого не буде. Що таке примус Росії? Повертаємось до концепції, яку пан Зеленський презентує достатньо об'ємно, аргументовано. Примус Росії виглядає наступним чином. Заборонні санкції. Не такі санкції, як сьогодні, там, обмежування доступу Росії до технологічних секторів економіки, да, глобальної, а заборонні санкції – це щоб Росія не отримувала доходи з глобальних ринків. Вторинні санкції по відношенню до країн, які сьогодні, по суті, фінансують опосередковану війну в Україні. А другий елемент – це суттєве нарощування інвестицій у військове виробництво України і суттєве збільшення постачань Системи протиракетні, системи ракетні, системи а, артилерійські, системи авіаційні і так далі і тому подібне.
Ну, е, у нас на горизонті лише один захід, е, такий глобальний, це саміт НАТО в Гаазі, вже буквально за тиждень. Я до того, що якщо зірвалася зустріч в Канаді, то, можливо, на, е, в Гаазі, власне, на полях саміту НАТО зустрінуться Трамп і Зеленський. Е, хоча ЗМІ деякі західні вже злили інформацію щодо того, яким буде порядок денний. Знову ж таки, Україна не буде в фінальному, в фінальній, фінальній декларації, в цьому підсумковій, значить, згадуватися як проблематика, а буде Росія згадуватися як тривала загроза для всього альянсу. Однак є момент, от я собі виписав назву «Війна, значить, гібридні загрози, ага, ні, форум оборонних індустрій» буде називатися захід, на якому буде виступати Зеленський. І в цьому ключі, чи можна розраховувати, що саме на цій зустрічі, на саміті НАТО і на цьому форумі Зеленський зустрінеться і з Трампом, і з іншими представниками альянсу, де буде надана конкретна допомога і підтримка, не на словах, а на ділі, бо після цього заходу в Гаазі до осені, от протягом наступних двох місяців, ну, по суті, заходів важливих не буде, а відтак це буде війна на виснаження протягом двох літніх місяців.
Давайте так, політичний процес трошки інакше виглядає. Це не тільки там саміт, публічний, формальний і так далі.
Ну, ми просто говоримо про майданчики комунікаційні, де це може бути.
Да, а це і постійна можливість організувати формальну чи неформальну там дискусію на рівні телефонної розмови чи на рівні зустрічі, там на, знову ж таки, і це буде робитись. Все, що стосується майданчиків такого типу, як саміт НАТО чи саміт оборонних індустрій, безумовно, Україна зацікавлена в тому, щоб там мати максимально ефективні розмови, тому що от якщо ми говоримо про оборонні індустрії, це ж про питання купівлі зброї і інвестицій в зброю. Україна повністю в цьому зацікавлена. Це моделі, які, в принципі, з розумінням ми ставимось до позиції Трампа. Він говорить про те, що ну, ми не можемо вам три роки вже надавали допомогу. Ми не можемо вам далі її додавати на кошт, там, наприклад, там, на п'ятдесят мільярдів доларів. Чому я кажу п'ятдесят, наприклад, мільярдів доларів? Тому що, зрозуміло, враховуючи ресурс і ціну війни, да, з боку Росії, скільки вона витрачає, да, своїх коштів, то, безумовно, п'ятдесят, там, сімдесят, вісімдесят мільярдів – це ті кошти, які будуть достатні, щоб принаймні мінімум цих коштів буде достатньо, щоб мати е, е, змогу вести контрвійну. І на саміті такому, безумовно, такі розмови можуть бути на різних рівнях. От дивіться, що важливо? Важлива конструкція, яка сьогодні поступово вибудовується з урахуванням, безумовно, типу політики, яку сповідує пан Трамп. А конструкція виглядає так. Європа, розуміючи, що психологічно вона не буде готова до війни з Росією, не буде готова. От все, що вони говорять, так, в них є інструменти, але психологічно вони не будуть готові. Європа усвідомлює, що сьогодні стримування Росії за рахунок ефективної контрвійни може е, робити тільки Україна.
І Європа готова акумулювати бюджети, інвестувати в наші виробництва, інвестувати в свої, але це процеси повільніші, ніж Європа готова акумулювати окремі бюджети для купівлі американської зброї. Україна готова цю модель, ну, безумовно, ми готові цю модель сприймати, тут є інвестиції, тут є можливість купувати зброю, і є третя країна, ну, чи третя сторона, з якою треба це все проговорити, а це вже питання бізнесу, це Сполучені Штати. І дивіться, враховуючи, хто є донатором, донором величезним республіканської партії, хто є е, лобістом, скажімо так, тих зацікавленостей американського виробника зброї, да, які там з Конгресом працюють, з Сенатом, ну вони точно будуть зацікавлені в тому, щоб на ключовій, вибачте, я так називаю, на ключовому майданчику, де йдуть бої, щоб там була присутня американська зброя, тому що вона таким чином доводить, наскільки вона ефективніша, ніж інші конкурентні країни – Китай, Росія, Пакистан і так далі і тому подібне. Це дуже важливо для них і з бізнесової точки зору, і з точки зору те, що хоче Трамп, отримувати доходності прямі безпосередньо. Ну і крім того, давайте так. Як тільки Україна буде отримувати більше трошки зброї, знову ж таки, ситуація змінюється по лінії фронту, ситуація взагалі у війні змінюється, і Трамп тоді, знову ж таки, як приклад Близького Сходу, він виходить і говорить, дивіться, або-або, або беззастережна капітуляція країни під назвою Російська Федерація, яка почала цю війну, або ми там будемо застосовувати інші інструменти.
Бачите, ви акцентуєте на тому, що процес цей повільний, але країни європейські та інші, вони постійно в цьому ключі набирають обертів щодо і санкційного тиску і підтримки України. І тут я пригадую, знаєте, був такий колись, ну він і є досі, але був в полі зору, да, Ігор Стрілков-Гіркін, путініст, який нині критикує режим, десь там сидячи в камері, передає вісточки, записочки на волю. Так от він нещодавно, значить, десь в мережі X, значить, його стаття ціла була оприлюднена, де він писав, дуже був розгніваний, розлючений на російську владу і писав про те, що, значить, ви думаєте, що ви знекровлюєте Україну, це він апелює до Путіна і російської влади, а направду весь західний світ знекровлює Росію, просто ви цього ще не бачите. Ну, десь приблизно такий текст був. А, я не знаю, чи зможе Росія бути знекровлена швидко чи повільно. Вони ж там кажуть, що вони можуть пережити все і в лісі їсти е, будь-що, що під ногами знайдуть. Але в мене питання, е, до чого такі вкиди, наскільки вони мають під собою підґрунтя реально?
Ні наскільки. Це, це не впливає на суб'єкта Путіна, на його оточення найближче. Вони заробляють на війні.
Я не про Гіркіна навіть і не про Путіна, я про те, про стан речей.
Да. Стан речей, е, е, про, це не анігіляція, це гнієння, да, якщо говорити.
Чи, чи запустився вже процес анігіляції, так мовити?
Тобто вони дійсно повертаються до максимально низького рівня життя, але це їх не обходить. Ще раз, ціна війни – це ціна, скільки заробляють чи втрачають на війні найближче оточення Путіна.
І все. Все, що стосується там населення Росії, це інструмент, це найбільш дешевий ресурс, який можна витрачати. От мільйон витратили, ну давайте ще мільйон витратимо. Просто всі очікували, що є якась там межа, да, ну скільки людей можна втратити на війні, і це буде якось впливати, люди будуть виходити на вулиці, буде ці комітети е, солдатських матерей, як вони говорять, да, е, в них будуть працювати, як це було після Другої чеченської війни і так далі. Ні, це все не працює. Їм вдалося перебудувати країну на традиційний для Росії табірний тип. А єдине, що впливає на цю війну і буде впливати, це обмеження доступу до ресурсу найближчого оточення Путіна. Ну, чи там опосередковано оточення Путіна і так далі. Тобто ціна війни для них має зрости. Сьогодні вони заробляють на війні. Більше того, вони вважають, що Путін дотисне глобальні спільноти і з них будуть знімати там санкції особисті, з них будуть знімати там юридичні претензії і так далі. Дивіться, є такий суб'єкт Усманов, да, це один із олігархів, він подавав в суди в Німеччині, що його там сказали, що він там фінансує десь війну, що він там десь має відношення до путінської вертикалі. І суди говорять, та ні, ми не можемо там прямо це підтвердити. Ну, безумовно, вони ж не можуть, тому що він сидить поруч з Путіним, це ж тяжко ідентифікувати, ну і так далі. І вони знімають з нього там певні накладені санкції. Розумієте, що вони хочуть? Вони вважають, що сьогодні, знову ж таки, вікно можливостей відкривається за рахунок позицій, в тому числі Сполучених Штатів, і вони можуть відігравати назад юридичні претензії, фінансові претензії, санкційні претензії і так далі. В цьому проблема. В цьому проблема, і Росія вважає, що вона буде вести війну за рахунок найбільш дешевого ресурсу, тобто людей відправляти, ми їх знищуємо. В цей момент вони торгуються з точки зору, а зніміть з мене санкції, а зніміть з мене там фінансові обмеження. Розумієте? В цьому проблема цієї війни. Оце дехто в політичному класі Європи, Штатів розуміє, але масово ще це не розуміють. Вони вважають, що якщо ми там будемо грати з ціною на нафту, наприклад, вона буде не шістдесят обмеження, да, при тому, що в федеральному бюджеті закладена ціна сімдесят доларів за барель марки «Уралс», будемо там обмеження мати шістдесят, і це буде суттєво впливати. Ні, це не буде суттєво впливати, тому що Росія буде продавати по п'ятдесят, але в великій кількості Китаю. І так далі. От коли і, і на цьому заробляють. На сервісі, на логістиці заробляють найближче оточення. Мало того, вони так, для бюджету російського це втрати, але для оточення це заробіток. Що таке бюджет російський? Вони накопичили певний ресурс, да, який сьогодні витрачають на мілітаризацію додаткову. І вони побудували структуру соціальну в своєму суспільстві таку, що говорять, дивись, хочеш заробляти кошти, іди на війну. Тоді будеш мати кар'єру, тоді будеш мати заробіток, тоді твоя сім'я буде мати заробіток і так далі, тому подібне. І люди, ну да, давай підписувати контракти. Розумієте? Тобто, а якщо ти не хочеш іти на війну, ну тоді не ображайся, що в тебе не буде там доходностей, кар'єри і так далі і тому подібне. Це зовсім інша конструкція суспільства. Це те, що не розуміють, на жаль. І вони з цієї конструкції вийти не можуть. Вони з цієї конструкції можуть тільки в альтернативу зайти. А яка альтернатива? Альтернативи немає.
Ось і все. І тому повертаємось до того, що треба робити з нашими американськими партнерами, що робить Європа, дотискати в розумінні того, що якщо ви хочете не витрачати на безпеку набагато більше, якщо ви хочете репутаційно виглядати як е, мага, да, ну, зробимо Америку великою, ви не можете йти у фарватері другим номером після Росії. Ви не можете йти на поступки Росії, ви не можете чекати, що Росія погодиться на щось і так далі. Тому що ви виглядаєте все слабше і слабше і слабше.
Я єдине, що поточню в цьому ключі, от вісімнадцятий пакет від Євросоюзу на підході, і Кая Каллас, і Урсула фон дер Ляєн говорили про те, що ну, вже практично вони там дотисли це питання, і Фіцо, і Орбан жодним чином не повпливають, тому що там є конкретні рішення. Вже будуть голосувати не одностайно, а більшістю. Є така пропозиція. Так от, мене питання...
Нарешті, не пройшло трьох років, да?
Мене... Да, це дуже класна ініціатива, до речі, я про це давно говорив. Але в мене питання, там же ж закладені санкції не лише, як раніше, там щодо суден тіньового флоту, персональні, секторальні, але там дуже сильно постраждає російська банківська сфера, двадцять банків плюс, плюс свіфт. Це може повпливати, до вашої тези, повпливати на гаманець оточення Путіна?
Дуже, дуже. Вони ж виводять кошти, вони граються в це, вони мають там інші рахунки, банки обслуговують саме найближче оточення Путіна.
Угу.
Це ж федеральні банки, які є приватними, по суті, банками і так далі. Але тут питання в іншому. У мене взагалі виникає, так, чекайте. Дивимось статистику. Європа з дві тисячі двадцять другого по двадцять п'ятий рік двісті двадцять мільярдів євро витратила на купівлю російського скрапленого газу і нафти. Ну, це прикол. Так само сьогодні Європа говорить, там, певно, приберемо з свіфту російські банки. Ну, це що, це як? Тобто ви даєте трошки нам грошей на, скажімо так, спротив, і в той же час, знаючи, що Росія витрачає, перебудувала економіку, витрачає виключно на мілітарну компоненту, вам загрожує, ваша розвідка говорить, готуйтесь через три роки, п'ять років до безпосереднього боєзіткнення.
Ну, угу.
А сьогодні дехто говорить, що, наприклад, літом вони можуть спровокувати, подивитись, відтестувати п'яту статтю НАТО, відтестувати там на країнах Балтики, чи на край Балтії, чи на країнах Північної Європи, чи на Польщі, наприклад, якщо ми про Сувальський коридор говоримо.
Балтика. Угу.
А, і ви зараз говорите, так а ні, ну ми тут три роки фінансували, по суті, їх абсолютно нормально, а зараз ми думаємо, може банки прибрати, ну, щоб вони не ганяли кошти туди-сюди, євро, долар і так далі. Ну, це дивно. Але ці всі банки, ви праві, вони обслуговують саме олігархічне оточення Путіна. Безумовно, це олігархічне оточення, воно не впливає на політичну складову Росії, їм байдуже це. Але вони є людьми, які як тільки почнуть втрачати набагато більше, ніж вони на цій війні заробляють, вони почнуть тиснути на того ж Путіна. Путін буде боятися всього цього.
Послаблюючи Росію, В такий спосіб європейці посилюють нас, але давайте не забувати про те, що ми самі маємо так само себе підсилювати. І в цьому ключі згадаємо про наших громадян, які живуть нині через війну за кордоном, та й не лише в Європі, але й в різних країнах. І далі я пропоную поговорити про ініціативу парламенту. З президентської ініціативи було проголосовано більшістю підтримано законопроект щодо множинного громадянства. От, зокрема, Верховна Рада ухвалила цей закон. І його головна мета, як зазначено у пояснювальній записці, забезпечити умови для повернення українців, які виїхали через агресію Росії, а також зберегти за ними громадянство України. Таким чином, кожен українець зможе отримати громадянство іншої держави без втрати українського за умови, що ця держава входить до переліку, затвердженого Кабінетом міністрів. Пріоритет надаватиметься країнам Є С, джі сім та НАТО. На території України людина буде визначатися виключно громадянином України, незалежно від кількості паспортів. Закон забороняє множинне громадянство з державою-агресором. Ну і множинне громадянство давно визнали понад сто тридцять країн світу. дев'яносто відсотків українців за кордоном перебувають саме в державах, де дозволено мати кілька паспортів. Множинне громадянство діє у майже всьому Євросоюзі, а також в США, Канаді, Великій Британії, Швейцарії, Ізраїлі та інших країнах. Як ви ставитеся до такої ініціативи, наскільки на часі?
Це адекватна реакція на то, на те, в якому світі ми живемо. Ну, дивіться, це ж комфортно. От ви можете працювати, наприклад, в іншій країні, да? Ви там довго вже живете, працюєте. А у вас там народилась дитина, вона отримує громадянство цієї країни, ви можете отримати для того, щоб було комфортно там їздити, працювати, скажімо, посвідку на тимчасове проживання чи на постійне проживання і так далі. Чи навіть громадянство можете отримати, але ви не хочете втрачати українське, тому що ви періодично приїздите сюди, у вас тут батьки живуть, ви тут можете жити і так далі. Це нормальна практика. Багато країн так собі існують, тому що люди мобільні. Сьогодні, я ж говорю, виключаємо такі країни, як Північна Корея і Росія. Це країни, які не те, що множинне, вони там і свого громадянства не мають як такого, незабезпечене громадянство, це можна так визначити. А, але всі інші країни, будь ласка, комфортно, щоб було працювати, жити, знати, де ви, звідки ви, тобто коріння своє знати і так далі. І Україна просто дотична до сучасної цивілізації набагато більше, ніж Росія чи там країни такого типу. І це правильно. Це ще одне, що нас буде суттєво відривати від оцього мороку, який ми з вами знаємо під назвою Неорадянський Союз, що хоче побудувати Російська Федерація.
Це стимулюватиме повернення українців, як вважаєте?
Це не питання повернення.
Ну, але про це говорили від початків появи цієї ідеї.
Пита... Дивіться, дивіться, давайте я поясню, що буде стимулювати повернення українців. Давайте ж об'єктивно на це дивитись. Стимулювати буде безпека. Ну, тобто гарантовано, що Росія сюди більше заходити як до себе додому не буде. Друге, Інвестиції великі, що тут будуть робочі місця, можливість робити кар'єри. Третє, зовсім інша інфраструктура соціального договору, що ми можемо давати державі, що держава нам дає. Гарантії майна, гарантії, ну, все, все, що є сьогодні у Європі. Оце буде стимулювати повернення сюди українців. Безумовно, і множинне громадянство буде тільки комфортизувати цей, цей, це питання. Тобто людина буде розуміти, так, я в Німеччині вже там живу, умовно, десять років, да, там п'ятнадцять, але я не хочу втрачати зв'язки з Україною, тому в мене буде німецьке там громадянство, чи там чеське громадянство, і українське. І я буду періодично їздити там, там і так далі. Це те, чим живе сьогодні вся Європа. І це буде, безумовно буде стимулювати повернення, але саме повернення стимулює, ще раз, безпека, гроші, кар'єри.
Угу. Ну, врешті законопроект вже став законом. Побачимо, як працюватиме на практиці. Вам дякуємо за коментарі, за те, що завітали до нас в студію.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був гостем у цій порі. Ну, а сьогодні допомога.